Дівчатка, привіт! Рада вас вітати на своєму, на нашому каналі Сердючуків Світ. Сьогодні у нас з вами новий день, шістнадцяте квітня. І я маю намір знімати сьогодні влог. У нас дуже сьогодні, до речі, пасмурно. Взагалі, хто дивився прогноз погоди, не знаю, да? Що ці два тижні вони дуже таки дощові, пасмурні. Ну, що зробимо? Нічого страшного, переживемо. Дощик також потрібен, всі все саджають, всі все вирощують, тому без цього нікуди. А сьогодні в мене звичайний робочий день, а дещо спрощений, тому що я маю такі два уроки. Але маю поїхати трішки раніше, тому що маю що перевіряти. І крім того, я ще маю м- свої заняття, обов'язково свій ранок я починаю зі щоденника подяки. Так, я вже там пишу, дописую останню чи передостанню сторінку, це дуже обов'язково. Через подяку я дякую за новий день, за день, який минув. І також, скажімо так, програмую через подяку свій день, який наступає. Така в мене тут, бачите, під такою красою сижу, тут трошки вже перецвітає. А ось там ще цвіте. Так що всім вам величезне дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші перегляди. Для мене це надзвичайно цінно. І дякую за те, що ви в нас є. Я ціную кожного з вас. Тому обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково доєднуйтесь до, на, до мене в Інстаграм. Посилання на свій Інстаграм я вам залишу в описі під відео. Так, там ми зможемо частіше бачитися, частіше спілкуватися, так, тому і з задоволенням буду чекати на вас ще там. Що ж, тоді до зустрічі, скоро побачимося, а я буду дописувати свій щоденник подяки. Ну що, дівчатка, все, я готова до робочого дня. Ось так я сьогодні виглядаю. Такий у мене сьогодні образ. Ой, так що, мені здається, дуже навіть непогано. Не замерзну. Під низом у мене кофтинка з довгим рукавом. Так що все буде добренько. Я поїхала на роботу.
Дівчатка, я вже вдома. Відпрацювала на роботі, тепер залишилося ще відпрацювати трішки вдома і можна буде відпочивати. Я зайшла до балованої Галі, дещо взяла і взяла собі налисники з куркою, з грибочками, налиснички з, з сьомгою, з рибкою, і взяла сирнички звичайні, і от на млинчики з сьомгою роблю в аквагри, аерогрилі. До речі, мені дуже до вподоби в аерогрилі, воно не жирне і те, що лікар приписав. Тому і ще зараз нагрію, зроблю собі каву, тому що вже сил майже не залишилося, і будемо працювати. Налиснички приготуються, я вам покажу, що в мене вийшло обов'язково. Вікусічка працює, готується. В неї ще на вісімнадцяту нуль нуль буде... Ой, скажіть мені, будь ласка, я вам скажу, курси з блогінгу. Вона проходить третій курс з блогінгу. Тому ось так, ще готуватися до конкурсу. Вікуська зараз готується до конкурсу з інформатики. Тому у нас дуже насичений цей тиждень. А мої налиснички готуються. О. Е, все, я відзаймалася, одне заняття в мене скасувалося, тому я зараз приступаю до приготування борщику. Я думала, в мене чоловік приготує борщик, а виявилося, що маю я готувати борщик. Але перед тим, як почати готувати борщ, треба помити посуд. Тому я йду мити посуд. Якщо хочете допомогти, приєднуйтеся, будемо мити посуд разом.
Так, борщик. Борщик вже майже готовий. Зараз буду вимикати цю смакоту. Такий а, наваристий, смачнющий борщик. І в мене тут залишилася ще картопелька. Я її залила а, окропом. Воно постояло пару хвилин, тепер я її кинула в аерогриль. І буде така ще картопелька, приправила приправками і буде. І гляньте, що в мене тут робиться. Маргоша! Ау! Ти? Ти? Кузюлька. Так що хузяєчка наготувала вечерю, чоловік ще на роботі їде. І хочу з вами поділитися своєю красою. Обожнюю ось цю красоту, це фісташковий скульптор в мене. Ось ця дуже гарненька орхідейка, вона така, бачите, тут цвіте і цвіте. А це її дитинка. Вона, дитинка у нас поїде до моєї мами. Від'єднаю, і вона поїде. Ось тут в мене захована дуже гарна орхідейка.
Угу. От треба, там пенів захований. Тут захований у мене а, пірат Пікоті. Ось така Клеопатра. Мій котик дикий. Обожнюю його. Тут тобі глібчик у мене такий дуже гарненький. Тут треба, вже скидає свої. Ось яка красуня, гляньте, яка гарнюня. І ті мої метелики, лялечки. Ця дуже гарно цвіте. Теж вже остання квіточка дуже цікава, знаєш, залишається. Так що такі в мене красуні покажу ще.
А де тато?
Тато ще на роботі, зараз буде їхати додому. Бусинка нарізала собі огірочки, пішла наїлася огірочків. І ось так. Так що борщик доварюється, картошечка робиться, готується. І будемо ми вечеряти. Дідю моя принцеса маленька. Mm. Моя принцеска. Мамина дівчинка така. Мамина така дівчинка. Біжи дороблю уроки.
Все, все англійська.
Ну, йди доучи, ти будеш відпочивати. Біжи.
Не хочу.
Ну, потрібно, мишка? Давай. Ну що, дівчатка, ось і дійшов кінця сьогоднішній день. Дякую вам за те, що ви були поряд з нами. Розділили зі мною сьогоднішній день. Побачили, чим я займаюся, як я, чим я займаюся після роботи. Поділилася з вами трішки своїми красунями, які для мене відіграють дуже важливу роль. Да, це такий мій свого роду релакс і відпочинок. І що я можу побажати усім вам мирної, тихої ночі, всім українцям перемоги, терпіння разом до перемоги. Не покладаємо рук, не перестаємо вірити, лише рухаємося вперед. І все буде Україна. На все добре. Па-па.